Отже, сьогодні завершальний момент. Сьогодні вже сьомий день від того, як ми заклали посівний матеріал на пророщування. І сьогодні вже дізнаємось остаточну схожість по наших сортах. Отже, в нас, е, так, спробую той самий порядок для зручності. Було так. Отже, дивимось, що в нас тепер виходить по мустангу. Ось, дивимося, дораховуємо. Так, і так, бачимо, що, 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 що. Е, так, усі насінинки, усі насінинки проросли. Е, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять. чотирнадцять, ну, одна ось так скажемо, зовсім слабенько. Ну, давайте її не будемо враховувати. Всі решта ми бачимо схоже насіння, тобто можна сказати, що енергія була зараз один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, один, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять. Енергія була вісімдесят шість відсотків, а схожість насіння у нас дев'яносто дев'ять відсотків, якщо не враховувати, ну, ось оцю слабеньку насінинку. Е, Переходимо далі. Наступний сорт. Це у нас сорт High Star. High Star. У нього, дивимося, енергія була дев'яносто сім відсотків. І як бачимо, ось кожні, кожна насінинка з тих трьох, яка мала слабшу енергію, схожість має достатню. Тобто всі три зійшло, тобто схожість сто насінин із ста. Тобто бачимо. Рухаємось далі. У нас піонер лінія А. Дивимося. Енергія в нього була Енергія в нього була один, два, три, чотири, п'ять, шість, дев'яносто чотири відсотки. І як бачимо, ось також одна, вона зійшла не дуже. Ось так. Також її не враховуємо. Тобто, а решта насінин, бачимо, мають гарні росточки, все нормально, піднялися. Тобто, також схожість дев'яносто дев'ять відсотків, як і у мустанга. І переходимо до останньої, власна ГМО. Ось так. І дивимось, енергія була раз, два, три, чотири, дев'яносто шість відсотків. І як бачимо, кожна насінинка кинула непоганий росточок. Зараз отут трошки розплутаю, бо сильно сплуталося.
Заплутались між собою росточки. Ось він якось цікаво так, не знаю, корінець розгалузився, чи як правильно сказати. Але бачимо, що кожна насінинка кинула росточок. Тобто тут також схожість сто відсотків. І бачимо показники. Мустанг дев'яносто дев'ять відсотків, Хайстар сто відсотків, Піонер лінії А дев'яносто дев'ять відсотків і ГМО власна також сто відсотків. Тобто, як на мене, по схожості насіння повністю мене задовольняє. Можна обрати будь-який сорт і висівати. Навіщо це я робив? Щоб знати, розуміти, яке насіння я буду висівати. І у нашому випадку, адже ми намагаємось висівати все менші норми, тобто, так скажемо, скорочуємо, якщо в кілограмах, то взагалі навіть до тридцяти кілограмів на гектар. Це орієнтовно густота там зменшується менше навіть, чим триста тисяч на гектар. Тому для нас дуже важливо, щоб сходи були у насіння на рівні, ну от такі, наприклад, як я отримав, по сто відсотків. Тобто я повинен бути впевнений, що кожна е, насінинка на метрові, а їх буде, наприклад, ну якщо це тридцять п'яте міжряддя, можливо навіть вісім штук на метр, що кожна насінинка має зійти. Ну, також враховуємо, що польова схожість вона буде менша, ніж отака, скажімо, ну так, умовно лабораторна. Тому треба розуміти, що з цих восьми насінинок, можливо, одна-дві е, по якихось польових умовах не буде давати е, схожості, або зійде там якось, ну там, скажімо, ну, втратимо. То все одно е, кількість висіяного насіння буде достатня. Тобто, ну, треба цей розрахунок мати на увазі. Але впевнитися в тому, що насіння має максимальну схожість, тоді ми зменшуємо норму висіву, так скажемо, до, ну, над, над мінімальних. Тобто, як на мене, ми починали з самого початку, коли до нас потрапила соя, це було сто сорок — сто двадцять кілограм, то ми стрімко рухались донизу. Спочатку це було орієнтовно там дев'яносто сто, а потім такий скачок, так скажемо, це було п'ятдесят кілограм і навіть тридцять кілограм. Наступний сезон, в залежності від маси тисячі, яку я, на жаль, ще не порахував, вагова норма може ще скоротитися, навіть, можливо, і менше тридцяти кілограм, якщо маса тисячі насінин буде зовсім маленька. Тобто, якщо там менше ста п'ятдесяти грам, то у ваговій нормі це будуть взагалі мінімальні е, кількість висіву.
Тому схожість насіння задовольняє, можна обрати любу схему посіву, е, любий сорт, не знаю, чи всі буду висівати, чи не всі, але е, тепер вибір тільки по сортових особливостях, тобто як там буде міжряддя, яку густоту, який буде сезон, наприклад, яка там весна. Тобто, ну, так скажемо, можна сортові особливості використати на цей новий сезон. Тому всім дякую за увагу. Слідкуємо далі. Сподіваюся, що буде далі ще цікавіше. Переходимо на іншу тематику.